Мешканці Кузнецовська, які проживають на перших поверхах будинків, можуть зітхнути з полегшенням. Тут затримали групу крадіїв, яка протягом останнього місяця обкрадала квартири місцевих жителів. Від зловмисників, якими виявились підлітки віком 13-16 років, постраждали 10 сімей. Всі вони проживали у квартирах на перших поверхах.
3 січня працівники карного розшуку Кузнєцовського міськвідділу затримали на гарячому трьох неповнолітніх, які намагалися скоїти крадіжку з однієї з квартир міста Кузнецовська. Як з'ясувалося раніше, до групи, які скоювали щонайменше 10 крадіжок, входить близько 6 чоловік віком від 13 до 16 років. Один із них, 16-річний мешканець Кузнєцовська, не вже раз притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння крадіжки, так що до нього вирішиться питання щодо обрання міри арешт відповідно до статті 115 Кримінально-процесуального кодексу. Решта діти, в принципі, з благополучних сімей. Долю їх наразі вирішують слідчі.
Що спонукало підлітків з благополучних сімей стати на злочинний шлях, зараз встановлюють слідчі. Проти них уже порушили кримінальні справи за третьою частиною 185 статті Кримінального кодексу. Якщо правоохоронці доведуть їхню вину в суді, деякі з юних крадіїв ризикують зустріти своє повноліття за ґратами.